Спільне засідання постійних комісій обласної ради почали з питання оборони регіону. Бюджетна комісія запропонувала виділити кошти на ремонт Полтавського військового шпиталю.
То на сьогодні вкрай плачевному стані знаходяться вікна у хірургічному відділенні, просто розпадаються, також потребують ремонту санітарні кімнати. Прошу вас увійти в наше скрутне становище та внести зміни до напрямів використання коштів на заходи регіональної програми «Тероборона» на дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Громадськість, яка також брала участь у зустрічі, пропонує разом стежити за використанням коштів, аби завадити їх розкраданню. Обласна рада погоджується.
Ми включимо депутатів і немає питань. Ці кошти йтимуть на військкомат, військкомат буде їх освоювати. Ну а там госпіталь, я думаю, це відкрите справедливо.
Після цього взялися за питання комунальні. Національна комісія з регулювання у сфері енергетики вирішила поки що не підвищувати тарифи на тепло та гарячу воду для Полтавщини. Цю паузу громада планує використати, аби довести ціни завищені. Перед громадськістю та депутатами облради звітував департамент житлово-комунального господарства. Щоправда, першого заступника департаменту перервали на середині виступу. Як депутатам, так і громадськості він здався надто сухим і формальним.
А ви засідали, проводили. Засідаєте ви кожен місяць, проводите. Цифри, факти давайте, те, що ми запропонували вам.
Це, оце слухати дуже сумно.
Цю лекцію можна було прослухати після того, як ми вирішили якесь питання. А хто хотів би, хай би сидів би слухав.
Конкретних цифр таки дочекалися. Пан Рева зазначив, що за тарифами на опалення Полтавщина дев'ята по Україні, за цінами на воду – шоста. На це громадськість відповіла вимогою надати їм розрахунки, на яких і базуються комунтарифи.
До вас прохання, і ще раз, десятий раз чи двадцятий, дайте калькуляцію, розрахунки для громади. Питання буде змі... зміни, все знято питання.
Однак у департаменті кажуть, тут допомогти нічим не можуть.
Розрахунок ні ми, ні підприємство не робить. Подається матеріали і розрахунок робить Національна комісія.
Ну ви ж дані даєте, скільки зарплати.
Будь ласка.
І знову обурені вигуки в залі. Активісти вважають, пан Рева говорить неправду.
Ви сказали, що ен ка ер е затверджує, чули, да? Вони не тут не при чому. Але розрахунки по ен ка ер е подають вони. Тихо, тихо, секундочку. Всі розрахунки, вони туди їдуть і захищають ці розрахунки. Але ці розрахунки все зроблено без участі громадськості.
І є орган, який утворений і підзвітний Верховній Раді. Ми, ми виконуємо все, що в рамках закону.
Врешті-решт слово дають представникам Полтава-водоканалу. Гендиректор підприємства Олег Критович вирішив пояснити, чому вони вимушені піднімати ціни на свої послуги. Причина – великі борги, а звідси підвищення питомих витрат і нездатність оновити обладнання.
Всі ці кошти спрямовуються на погашення заборгованості по електроенергії, на сплату поточних платежів за електроенергію. І наразі, якщо говорити про той тариф, який існує зараз, то з початку встановлення тарифу до Цього моменту вже на двадцять два відсотки електроенергія подорожчала для нашого підприємства.
Нагадаємо, тридцятого березня голова облдержадміністрації Валерій Головко заявив, що готовий організувати незалежне дослідження роботи двох комунальних підприємств – «Полтава-Водоканал» та «Полтава-Теплоенерго». Разом із тим, Ен Ка Ер Е затримала підвищення цін на тепло та гарячу воду для Полтавщини до першого травня.